Про егоїстичні наміри та їхні наслідки. Багато служителів так званих духовних культів не розуміють, що їх єдиним завданням є проводити, втілювати та реалізовувати у наш вимір волю тих сил, яким вони служать. У цьому й полягає їхнє призначення. Замість цього вони намагаються самі використати ці сили, щоб реалізувати тут власні егоїстичні та корисливі інтереси. Це відбувається тому, що в цих суб'єктів немає справжнього зв'язку з цими силами, адже в них ще надто неповноцінні та нерозвинуті душі. Тому цей зв'язок вони ніколи й не отримають. Згодом до їх свідомості підключаються протилежні темні сили, що відповідають їхній егоцентричній свідомості. І ці суб'єкти навіть не здатні усвідомити цієї підміни і невдовзі самі стають маріонетками в руках цих сил темряви.